Пам'ятаєте такого пана Олександра Пікалова? Це кварталівець, це друг президента Зеленського, і це людина, яка має орден за заслуги третього ступеня. Я нагадаю, цей орден він отримав разом із Кошовим, це ще один кварталівець, на День Незалежності дві тисячі двадцять другого року. От такі видатні захисники. Але тут виявилося, що Саша Пікалов ще і потужно захищає українців на цій війні. Справа в тому, що з'явилася відповідь на депутатський запит Володимира Ар'єва, це депутат народний, тільки народні депутати можуть отримувати такі відповіді. Так от, стало відомо, що Олександр Пікалов у нас служить у іміджево-видавничому центрі Національної гвардії. І не просто служить, а ще й і отримував там зарплатню до недавнього часу. От такі герої. Знаєте, може вийти так, що це не Залужний і Сирський перемогли на війні, а дев'яносто п'ятий квартал.